Усім добрий ранок. Ось поклала собі такі патчі. Ще не зовсім рівно, трохи залазить у око. Ой. І буду готувати налисники з творогом. Сьогодні субота, так що хочеться трошки чогось смачненького. Приїхав старший синочок, так що будемо готувати. Сьогодні в мене багато планів. Я ще е, макарони хочу приготувати, так що будемо сьогодні <laughs> весь день на кухні. Готуватиму я млинці, що я змішую два яйця і борошно. І ось таким чином, бачите, мішаю. Воно ось таке тісто виходить, без комочків. Без комочків. І тоді буду додавати вже молоко, водичку і масло. Тут у мене, до речі, вже є цукор. Ось таке гарненьке тісто. Гарно-гарно вимішую. Так, ось у мене трьохлітрова банка молока. Звісно, я її перелию у чашку і трохи погрію. Що додам трохи води, так, перемішаю цю суміш, але знову ж таки вона не буде з комочками, так як яйце разом із борошном я вже поєднала. І, звісно, суміш буде досить гарна, без комочків. Зараз я покажу. І погрію, буду гріти разом молоко і масло. Так, щоб гарно масло розчинилося. Молока вже небагато. Так, щоб не дуже рідке було тісто, бо щось я трохи забагато води налила. Так, а масла то нема. Масло також купуємо в магазині «День молоко», там повністю все домашнє. Е, значить, як це? Е, люди, я не знаю, чи два брати, чи просто один чоловік, тримають ферму, цілу велику ферму. На тій фермі, я не знаю точно скільки корів, але дуже багато цих корів, вони за ними дуже гарно доглядають. Тобто там є агроном, там є ветлікарі, там дуже багато працівників. Ми були там на екскурсії, то я вам хочу сказати, там така чистота і порядок. І, звісно, це молоко, воно не кип'яче, не пастеризоване, тобто так, як домашнє ви б купили на базарі. Але тут воно завжди перевірене, тому що ветлікарі там працюють, відповідно, звісно, що вони, якщо корова захворіла, вони її забирають в окреме, ну, в окреме приміщення, там лікують, антибіотики і інше лікування, і тільки потім. Тоді у них є також ковбасний цех. Тобто вони виготовляють молоко, творог, сметану, масло, йогурти і різні ковбаси. І, до речі, в них також можна придбати корм для тварин, але не знаю, мої не їдять цей корм, їм він не підходить чомусь, вони його не люблять. Тому я не знаю причину, але не хочеться їм їсти саме цей корм. Так, думаю, добре видно, яка суміш у мене вийшла. Так, і будемо додавати молоко та масло. Молоко гаряче, для того, щоб гарно-гарно заварилося це тісто. Так, і можна смажити. Смажу я на ось такому кокосовому маслі. У мене, правда, його залишилося <laughs> зовсім трохи, ну, але я сподіваюся, що мені трохи його вистачить. Розігріваю сковорідочку і починаємо. Треба було раніше витягнути, щоб воно не було таким холодним, а я його в холодильнику тримаю, то трохи не те, скажімо так. Ну, але ж поспішаю, бо треба готувати, бо скоро всі прокинуться і хочуть млинців. Млинці досить таки гарна така страва, особливо на ранок. Як на мене, це досить таки швидко. Поки він смажиться, можна займатися іншими справами, о, а він собі нехай смажиться. Так що головне, щоб була гарна сковорідка, тому що від сковорідки також дуже багато чого залежить. Ми вирішили поміняти всі сковорідки, тепер у нас ось такі, і на них і велика, і маленька, і глибока, і відповідно на них досить таки гарно і легко смажити.
Ледве перевернула, дуже тоненькі такі виходять. Але це добре, тому що я люблю тісто тонесеньке. У творог я буду додавати одне яйце. У блендері буду збивати, звісно, трошки цукру додам, щоб трошки було солодше. І таким чином буду розмазувати і поставлю трошки у духовочку. Думаю, цього творогу мені вистачить на всі мої млинці, їх тут небагато. Ось, трошки цукру небагато. І будемо працювати з блендером. Застелю пергаментом свою деку, так як, щоб не поприставали млинці, було легше їх знімати. Ось, ось таким чином. І буду зараз намазувати. Утворилася в мене така маса. Бачите, така гарна, гарна. І будемо маленьку чайну ложечку візьму. Так. Будемо крутити млинці. А я буду розповідати, я працюю в школі, і знаєте, я працюю в школі більше двадцяти років. Рішення працювати було зважене. Я працювала в Києві, мені дуже подобалося працювати в Києві. Це була гімназія з поглибленим вивченням іноземних мов, діти гарно готувалися. Але так, як я розповідала, ми переїхали у невеличке містечко, я його називаю селом, тому що тут, ну, скажімо так, дійсно дуже схоже на село. І, відповідно, тут діти мотивації немає взагалі. Взагалі немає мотивації. І справа, знаєте, от зараз всі кричать про вчителів, там про зарплату. Справа не тільки в заробітній платі, а у відношенні до вчителя. У відношенні до вчителя. Не треба вчителя любити, його треба просто поважати, або навіть не так. Вчитель приходить на роботу, і у нього мають бути також, як і у всіх робітників, комфортні умови праці.
А виявляється, що ні. Знаєте, коли діти кажуть, що вчитель має бути витривалим і з міцними нервами, але справа в тому, що ми ж не роботи, ми звичайні люди. У нас також псується нервова система, і я не розумію, чому таке відношення саме от у дітей і у батьків до вчителя з якоюсь такою, знаєте, от ненавистю. Діти роблять все навмисно, тобто провести урок досить таки важко, тому що е, треба всіх заспокоїти. Так? Всіх нереально заспокоїти. Діти є такі, що вони матюкаються, матюкаються просто, їм байдуже, чи тут вчитель, чи не вчитель. Ну, не прям вголос, але на уроці можуть між собою саме таку лексику вживати. Е, Наступне це в коридорах. В коридорах, навіть якщо вчитель іде, це ніхто навіть не зважає, що йдуть жінки, дорослі, навіть не вчитель, дорослі, жінки. Матюкаються діти просто неймовірно ем, багато. І я, в мене, от, знаєте, питання виникає, ці діти ж, напевно, вдома живуть в такій атмосфері. Ну, школа їх цього не могла навчити, тому що вчителі не вживають таку лексику е, в школі, на роботі, так? Але ж ці діти більше всього чують її вдома. І, звісно, коли дитина знаходиться в школі, давайте так, сім-вісім годин, все решта вона знаходиться з батьками. Це я вже по максимуму сказала сім-вісім годин, все решта з батьками, то, звісно, і канікули, і решту часу, і вихідні, це все батьки. Батьки зовсім не виховують дітей. Зараз у мене враження, що дітей батьки не виховують взагалі. Мотивації взагалі немає до навчання, ніхто ще й не навчається. Тому працювати зараз у школі досить таки складно. У мене племінники навчаються в приватній школі у Львові. Вони платять вісімнадцять тисяч у місяць. Ну, звісно, тут сюди входить трьохразове харчування, там відвідування басейну. І ви знаєте, в мене є знайома, яка працює в цій школі вчителем, вона каже, що вона до цього часу працювала в державній школі, не у Львові, під Львовом, то вона також розповідала, що мотивації як такої взагалі немає. Наступне це Діти також дуже погано себе ведуть, жодне слово, жодне зауваження вони не сприймають, і тому вона звідти пішла. Тут вона працює, в неї дійсно гарна заробітна плата, але ще й і комфортні умови праці. Звісно, не потрібно забувати ще й про дітей, які хочуть навчатися, яких батьки виховують. І виходить так, що дитина повинна отримати якісну освіту у школі. А як вона може отримати якісну освіту, коли вчителю доводиться займатися вихованням тих дітей, якими батьки не займаються? А їх, повірте, коли двадцять учнів у класі, вісімнадцять – це ті, які порушують. вісімнадцять, ви уявляєте, двоє, двоє. Це ті діти, які сидять і чекають, коли, як то кажуть, вчитель буде нормально пояснювати, так? Вчитель приходить, розповідає, розповідає часто в великому гамі, шумі, один раз зауваження, другий раз, і ви розумієте, нічого не допомагає. Є класи, в яких взагалі нічого не допомагає. Кричати я особисто ніколи не кричала і кричати не буду, тому що ну, я себе в першу чергу поважаю, я ж, як то кажуть, працюю в школі, так, ну, не в якомусь закладі, де, як то кажуть, люди неадекватні. Ще мобільні телефони. Значить, забрати мобільний телефон ви не маєте права, і взагалі я, як то кажуть, я хочу граю. І все. І от що ти йому зробиш? Ви розумієте, навіть як би не було цікаво на уроці, оці двоє-троє, вони будуть слухати, вони на наступний урок розкажуть, вони розкажуть, що вчитель розповідав. А решту вони займаються своїми справами, сидять у гаджетах. Кожного разу приходиш і робиш зауваження. Але я, як вчитель, не повинна цим займатися. Цим повинні безпосередньо займатися батьки, тому що на них покладена функція, так? Їхнє завдання саме виховувати своїх дітей. Не просто дати їм житло, їжу, але ще й і виховувати. Млинці мої майже готові, скажімо так. І буду класти сюди трошки масла зверху і в духовочку. Буквально там на десять хвилиночок. І будуть вони у мене вже готові. Можна подавати до столу. Буде досить таки смачно. Я так сподіваюся, що буде смачно. Я старалася.
Я вам скажу, що виховувати не тільки задля мене, ні-ні-ні, задля себе. Задля себе треба батькам виховувати своїх дітей. Тому що, знаєте, з нами ваші діти, як то кажуть, недовго. І вони йдуть у світ. У світі, як то кажуть, зараз е, бореться зло і добро. Але, знаєте, от е, добро точно переможе. І батьки, які не виховують своїх дітей, вони, як то кажуть, отримають по своїм заслугам. У майбутньому таке ж відношення буде до батьків. Зараз ваші діти, можливо, поважають, люблять, скільки бояться. Бояться, тому що вони можуть залишитися там без якогось гаджета і так далі, якщо ви якісь покарання їм робите, так, або бояться вашого крику. А, можливо, там є батьки, які б'ють дітей, чогось не слід робити. З дитиною треба спілкуватися. А найголовніше – показувати приклад. Якщо мати і батько ведуть себе достойно, то їхня дитина ну ніколи не буде вести себе погано. Вона не буде матюкатися. Якщо її батьки вдома не матюкаються, то дитина також не буде матюкатися. А в майбутньому <laughs> як це буде? Таке ж буде відношення до батьків. Дитина, як то кажуть, вона буде тільки з вас користати. Вона вас не буде поважати, тому що вона звикла з дитинства не поважати. На кожен млинець кладу по кусочку масла. Отак, по чуть-чуть. І все. І в духовочку нічим я не накриваю, на трошечки. І будуть готові. Багато масла не треба, трошки в мене деякі місця получаються засильно з маслом. Так. Ще треба мені на базар зустрітися з одними людьми, бо мали вони зарізати баранчика і будемо в них забирати м'ясо. Так що треба одягатися, приводити себе в порядок. Ось такі гарні вийшли в мене млинчики, так. Налиснички з творогом. Такий ось у мене грецький йогурт, я його додаю собі зверху. І зараз буду заварювати чайок. Так.
Чайок у мене ось такий, бачите, суміш. Дуже добре, мені подобається із лемонграсом. Такий він має приємний смак. Тому і зараз будемо заливати чайок. Нехай він завариться гарно. Ось. Сьогодні на ранок буде з пакетиком. Так я заварюю заварничку, а сьогодні просто з пакетиком буде. Забрали ми вже баранину, так що сьогодні приготую борщ на цьому ж м'ясі, тому буду вже завершувати, тому що багато справ. Я думаю, що ще навіть відео зніму, як буду готувати. До речі, ще в мене є сьогодні таке бажання зробити макарунси. Я їх так називаю, мені подобається така назва. І бажаю всім гарного дня, так що па-па, до зустрічі!